Доброго дня! Магія Таро Українська, мене звати Олена. Які події поспішають у ваше життя? Загальний розклад, два варіанти. Цифру варіанти вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухаєте, дивитесь. Які події поспішають у ваше життя? Які події поспішають у ваше життя? І порада. Варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. Бажання рухатись. Якщо ви не маєте можливості на даний момент загалом розраховувати на можливості, на шанси, то в вашому оточенні є ті, які плетуть паутину навколо вас і тримають саме вас в підвішеному стані. Або ви заплутались в паутині своїх думок, ментальні, негативні думки. Тому ви повинні подолати, ви повинні пропрацювати даний момент, тому що в вашому житті, можливо, з'явиться людина з минулого, чоловік, активний, самодостатній і допоможе вам подолати дану ситуацію. Ну, якщо не з'явиться людина, то говорять саме про те, що ви й самі ресурсні. Подолати, пропрацювати, позбутися і поставити перед собою цілі і йти в нове починання. Так, потрібен час, але ви повинні сконцентруватися саме на самодостатності, на тому, що ви зможете, і на цілі, якої ви бажаєте досягнути, і на тому, що ви повинні діяти. Які події поспішають у ваше життя? Зміни, зцілення повільно.
Але зміни позитивні. Ну, вам говорять те, що ви повинні відпочити, наповнитися, не висіти й далі, а зрозуміти для себе, до якої цілі, в який новий проєкт, в яке нове починання ви будете рухатись. Що дасть вам саме відчути досягнення того, про що ви мрієте і чого бажаєте. Що дасть вам відчуття зцілення, позитивних змін в вашому житті. Ситуація потребує від вас активності. Ви талановита людина, ви професіонал, ви та людина, яка має досвід, має знання, певну мудрість відносно професійної сфери. І ви повинні активно діяти, тому що ви досягнете того, чого ви бажаєте. Єдине, що це залежить від того, як ви налаштовані. Виходить, долати, активно діяти в подальшому, зцілювати, чи все ж таки залишитися? Які події, шанси, можливості, зцілення, зміни позитивні. Але от чи будете ви використовувати? Це зовсім інше питання. Руна Єра говорить про те, що ви отримаєте позитивний результат, ви досягнете благополуччя, якщо будете працювати. Виходити з підвішеного. Радіти, насолоджувати життю, спілкуванню, взаємодії, реалізації, досягненню бажаного. Саме ці події поспішають у ваше життя. Єдине, чого потребує ситуація від вас насамперед, це вашої активності, активного прояву, йти в нове починання і діяти. Порада для вас, кварент по першому варіанту. Проявляти силу волі, силу духу по відношенню до власного настрою. От, подолати отут. Сила волі, силу духу. Ну а далі бути активною, насолоджуватись життям, радіти, бути щасливою, відчувати власне задоволення і наповнення, працювати, вкладатися. Ваша активність, ваш талант, ваш професіоналізм по відношенню до таланту нового починання дасть вам можливості, якщо ви будете проявляти, діяти, вкладатися, ви будете вдоволені саме тими результатами, які ви отримаєте. Да, потрібно бути активною. Шанс, туз пентаклів, який загалом трансформує ситуацію в вашому житті і дає вам можливості досягнути благополуччя і достатку, отримати врожай.
від реалізації проєкту, загалом реалізації, досягнення статусу авторитету, якщо це наймана праця і ви отримаєте пропозицію. Але от саме те, що ви будете обговорювати з рідними та близькими людьми відносно пропозиції, тому що та пропозиція, яку ви отримаєте, дасть вам можливості досягнути статусу авторитету. І фінансово ви будете вдоволені. Шанс, можливість, туз пентаклів. Ваш рід, вищі сили захищають вас і оберігають, опікуються вами. І з розумінням відносно того, що якщо ви подолаєте, якщо ви перестанете висіти і дозволяти морочити вам голову, тому що відносно когось іде така інформація. В вашому оточенні є ті люди, які негативно впливають на ваш ментал, і таким чином ви й далі продовжуєте висіти. А вам потрібно подолати це, пропрацювати. І як подарунок ви отримаєте шанс, який в подальшому принесе вам врожай, досягнення благополуччя і достатку. Відносно професіоналізму також, відносно статусу авторитету, в тому числі не лише фінансовий, матеріальний. Дякую. Які події поспішають у ваше життя? К варіанту другому варіанту ваша сигніфікація. Ну, ви бажаєте досягнути стабільності, але внутрішньо ви не можете досягнути от, тривалий час отримати шанс можливості. Але ви говорите саме про те, що ви отримаєте. Шанс можливості в подальшому, власне, ви зможете досягнути певної стабільності стосовно фінансового благополуччя і достатку. Я не можу сказати, що це високий рівень заробітку, але це значно покращить ситуацію, тому що на даний момент, я так розумію, що ви вже в розпачі стосовно фінансового благополуччя і достатку, тому що ні шансів, ні можливості, безгрошів'я, бідність, ну, кредити, борги, в кожного своя ситуація, але те, що ви не здобуваєте можливості, шансу вже тривалий час, це і вводить вас в розпач. І ви вже навіть і не сподіваєтесь. Але здобудете. Ви професіонал, ви майстер відносно професіонал відповідно до якоїсь кваліфікації. Ви повинні боротися, ви не повинні піддаватися саме маніпуляціям з боку людей, які не дають вам можливості мати саме благополуччя і достаток або вставляють вам палки в колеса стосовно фінансового благополуччя і достатку.
Ви отримаєте для себе розуміння, ви повинні розуміти, що саме головне, що ви повинні для себе розуміти, це ви повинні бути в ресурсному стані. Ви не повинні зливатися в незадоволення, в небажання. Відсікаєте. Ви отримаєте інформацію відносно власної реалізації. Говорять саме про те, що працюйте. Якщо шанс, можливість, який ви отримаєте, і ви будете не впевнені в тому, що ви саме кваліфікована людина відносно даних вимог, то вам говорять, просто працюйте. Відстоюйте власні кордони, пріоритети, конкуруйте, долайте. Ви майстер, ви професіонал. А ваша невпевненість, ну це лише ваші сумніви, ви завжди недооцінюєте себе. Але це не означає, що це так і є. Насправді. Певний період в вашому житті ви знаходились в бездіяльності, неможливості. Можливо, в когось були кармічні відпрацювання. Ящик Пандори говорить саме про те, що певні дії привели вас саме до даних подій негативних в вашому житті. Наскільки можливо говорити саме негатив, саме те, що ви не мали можливості реалізуватися і знаходилися в значний період в неможливості покращити ситуацію стосовно благополуччя і достатку. Які події поспішають у ваше життя? Можливості розвитку, можливості покращення, значного покращення ситуації в вашому житті стосовно благополуччя і достатку. І ви виходите з бездіяльності, з періоду бездіяльності. Вам відкриваються можливості йти в розвиток. Да, заморожена ситуація була в вашому житті, руна Іса підтверджує саме це. Але ви повинні от розуміти, що коли є зупинка в вашому житті, то не потрібно зливатись негативно, зливатися ресурсно саме в негативні думки. Використайте, відпочиньте, наповніться для того, щоб тоді, коли ви отримаєте шанс, можливість активно діяти, а не сидіти і кошмарити самого себе, відкривати оцей ящик Пандори негативними думками. Тому що, по суті, тоді, коли ви отримуєте, ви в безресурсному стані. Ну, можливо, є негативний вплив, так, і саме люди, але от розумієте, що ситуація, вона доленосна, кармічна. І вам потрібно було з нею боротися.
Таким чином вас виводили з бездіяльності. Таким чином ви повинні, от ваше протистояння або загалом ваші дії, визначали для вищих сил, а чи бажаєте ви діяти, чи бажаєте ви йти в розвиток, а чи бажаєте ви протистояти, чи бажаєте ви вкладатися, чи бажаєте залишатися в бездіяльності. От ваш вибір. І вищі сили спостерігали саме за вами. Чомусь зупинка в вашому житті, заморожена ситуація. Є і варіант негативу, а є і варіант того, що для того, щоб подивитися, яким чином ви будете діяти. Чи бажаєте ви, як професіонал, який має вже певний рівень професіоналізму, чи буде боротися, чи буде отримувати додаткові знання, навчатись, отримувати інформацію для того, щоб розуміти, як долати, як розвивати нову справу, як діяти, щоб отримати, можливо, те, чим ви займаєтеся, дає вам можливість в соцмережах, в інтернет-просторі бути відомою людиною. Спілкування, взаємодія саме з людьми, але це не говорить про те, що ви не професіонал. Ні, ви вже досягли певного рівня розвитку. Але все одно потрібно боротися, все одно потрібно навчатися. Тому що крок за кроком ви і отримуєте саме тих, які конкурують з вами, люди теж уже більш активні, більш самодостатні стосовно даної сфери і стосовно власного професіоналізму. Піднімаючись на щабель, і ви на своєму шляху вже конкуренти зовсім з іншим потенціалом. Тому, відповідно, щоб вам подолати, вам потрібно навчатись, вам потрібно відсікати. Не завжди потрібно агресувати і включатися в процес. Іноді, якщо ситуація дає дану можливість, то потрібно відсікти, не відкривати для себе ящик Пандори і проходити урок з даною людиною, а відсікти. Тому що загалом ви повинні бути в ресурсному стані. Якщо і не маєте на даний момент, то загалом здобудете. І новий проєкт, нове починання, шанс, а потребуватиме активного прояву. Тому вам і говорять конкретно по відношенню до ситуації, використовуйте даний період бездіяльності Не зливайтеся ресурсно, відпочиньте, наповніться, щоб в подальшому активно проявлятись і досягати результативності. А відповідно власної впевненості стосовно професіоналізму, ресурсності, самодостатності, то ви повинні довіряти собі. Ви зможете подолати. Ви зможете перемогти в протистоянні, в боротьбі, в конкуренції. Ви конкурентноспроможня людина по відношенню до того шансу, до тієї можливості, яку ви отримаєте. Або загалом, якщо ви вже реалізовуєтеся, але говориться саме про новий проект. І ви не розуміли, як вам досягнути покращення ситуації. Але якщо в когось саме є зупинка по відношенню до реалізації, то ви отримаєте для себе ясність, що вам робити і як вам діяти. І ви отримаєте відповідь на деякі питання. Порада для вас, варіант по другому варіанту. Будьте щасливі. Спілкуйтеся саме з тими людьми, які наповнюють вас. Ви повинні негативні думки і, власне, бездіяльність не накопичувати, а позбутися. Можливо, якщо в вашому оточенні є ті, які вставляють вам палки в колеса, то говорять саме про те, що в вашому оточенні є, або ви зустрінете саме ту людину, яка буде підтримувати вас. Або якщо ви не маєте можливості на даний момент реалізувати стосовно особистого життя і це кошмарить вас, дана думка, або бажання, дане бажання, то говорять, що все буде добре. Але отут і момент. Те, що ви кошмарите самі себе, ви зупиняєте себе, ви не даєте собі розвитку, ви не даєте собі можливості пізнавати, навчатись або діяти. Ви зливаєтесь ресурсно, ви не використовуєте ресурси ефективно, щоб досягати результативності, а ви зливаєте ресурси в безрезультативність. Тому задумайтеся саме над даним питанням. А в подальшому, що стосується особистого життя, ну, якщо ви, наприклад, маєте стосунки і є якісь питання або негативна ситуація, то все наладиться і ви будете відчувати задоволення. Якщо ви не маєте партнера або партнерки, то ви здобудете шанс, можливість і відбудеться саме знайомство, і ви будете вдоволені тими позитивними змінами, які відбудуться. Ви для себе зрозумієте кожний шлях, яким ви в подальшому будете рухатись. І от саме закінчення періоду невизначеності, періоду бездіяльності, періоду проходження кармічних відпрацювань, періоду конкурентної боротьби, Періоду, коли ви пропрацьовували внутрішньо, коли ви долали, коли ви навчалися досягати балансу рівноваги. От руна Іса і четвірка мечів говорить саме про от, досягали внутрішнього балансу, рівноваги наповнювались. Вас навчали не зливатись, а бути в балансі є можливість, використовуйте. Якщо, наприклад, ситуація складалася так, що замороженість саме або зупинка із-за того, що вам вставляють палки в колеса, то говорять, що вам потрібно боротися, але якщо ви розумієте, як діяти, якщо ні, то навчайтесь. Ви ресурсні, ви здобудете розуміння і ви напишете, розкладете все по нотам і здобудете результат і досягнете того, чого бажаєте. Можливо, хтось стане відомою людиною. Статус, авторитет. Да, і ви будете родиною насолоджуватись саме тим результатом, який ви отримаєте. Дякую. Магія Таро Українською. До зустрічі.